На головній площі Перечина в передсвятковий вечір розгорнулась казкова вистава. Що таке добро, чому воно завжди перемагає зло, діткам показували Баба Яга, Зима і Янгол. По завершенню вистави перечинський міський голова нагородила маленьких помічників, які старано готували прикраси для головної ялинки.
Миколайчик обов'язково до вас всіх прийде і принесе вам подаруночки. А ще знаєте, яке сьогодні у нас з вами буде свято? Яке? Відкриття нашої головної новорічної ялиночки. Я би хотіла, щоб ті діточки, які робили наші іграшки, запросити їх на сцену. Підтримаєте мене, діточки? Ви своїми ручками зробили такі гарні прикраси. І ялиночка наша новорічна цього року красива, як ніколи.
За благополуччя Святому Миколаю помолився священник.
А вас, младенців, життєрадість, хто з вірою звертається під захист твій, теплою молитвою благає тебе, поспіши захисти отару Христову від вовків, що гублять її. Україну нашу, всяку країну християнську та весь світ захисти, збережи святими твоїми молитвами.
Аби покликати Святого Миколая, йому заспівали пісеньку.
Ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай.
Миколай приніс дітям традиційні солодкі подарунки, а потім своїм посохом запалив головну ялинку міста.
Раз, два, три, ялинко, світи!